Чи дійсно з віком голос старіє? Що з цим робити і як зберегти його молодість? Сьогодні саме про це поговоримо. Привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, і тут все про вокал. Отже, як зберегти свій голос молодим, сильним та живим? Це відео в першу чергу для тих людей, кому за п'ятдесят, але, як то кажуть, треба готуватися заздалегідь. Отже, давайте розберемося, чому з віком голос змінюється. По-перше, з віком наші голосові складки, на жаль, стають менш еластичними. Наша слизова пересихає. Також змінюється наше тіло, якщо ми не займаємося спортом. Постава просідає, і це теж впливає на звук. Далі, наше дихання з роками стає більш поверхневим, що теж не дуже добре для вокалу. І в цілому ми менше користуємося голосом, менше говоримо, менше співаємо. І в результаті наш голос стає слабшим, менш стійким, тремтячим або хрипким. Але увага, це не вирок, це наші м'язи. А з м'язами завжди можна і потрібно працювати. Їх потрібно тренувати. І зараз поговоримо про п'ять важливих пунктів і дізнаємося, що ж нам допоможе зберегти голос молодим. Перше. Розминка для голосу. Бажано щодня. Це дуже прості вправи, які ви можете робити без педагога, без інструмента. Показую. Перша вправа. Будемо з вами мугикати. От уявіть, що щось дуже смачно пахне, або ви щось смачненьке їсте і кажете «Ммм, ммм, ммм». І ви маєте відчувати вібрацію в носі, на губах. Ммм, ммм. Не старайтеся робити гучно, а просто направте звук вперед. Далі зробимо з вами невеличкий слайд. Тобто голосом будемо повільно під'їжджати нагору, з'їжджати назад. Для цього використаємо такий назальний звук, скажімо, наприклад, слово singing, singing, і оце закінчення м-м, зафіксували. Це у нас суто назальний звук, і зараз ми його будемо акуратно, не гучно розтягувати нагору. Дуже важливо робити все не гучно. Singing. Спробуйте. Singing. Далі можна робити такі ж самі слайди на звуці У або І. Давайте спробуємо. У. І. І. Не намагайтеся робити це гучно. Дуже-дуже важливо не робити так. І. Одразу ось тут буде напруга. Нам це не потрібно. Акуратно. І. Стає трошки тепліше. І тепер дуже проста вправа, але дуже класна. І це вправа з трубочкою. Показую.
Ця вправа допомагає скоординувати вашу м'язову роботу, збалансувати рівень повітряного тиску, який ви направляєте на голосові складки, налаштувати симетричну роботу ваших м'язів. Це дуже важливо. Тобто ваша ліва і права голосова складка починають вібрувати дуже рівномірно. Також у вашому вокальному тракті збільшується простір, що допомагає підвищити вашу акустичну енергію при мінімальних затратах м'язової роботи. В цілому ми отримуємо гарний звук та комфортні відчуття. Отже, ви можете просто на будь-якій ноті булькати в трубочку. Робіть це, знову ж таки, не силою, дуже обережно, не потрібно на максимум працювати. Це дуже весело насправді. Е, також ви можете пробувати робити знову ж таки слайд, трошки підніматися і опускатись назад. Як бачите, вам треба просто склянка води, трубочка і все, у вас вже є тренажер для голосу. Цю вправу з трубочкою я рекомендую не лише тим, кому за п'ятдесят, а всім людям, навіть дітям, всім-всім, хто працює з голосом, хто співає, хто багато говорить, використовує взагалі свій голос як інструмент. Отже, всі ці вправи займають п'ять хвилин на день і дають колосальний результат. Вони допомагають тримати ваші м'язи в тонусі. Ідемо далі. Далі ми маємо працювати з нашим диханням. Дві прості вправи. Перша вправа. На затримці повітря тягнемо звук С рівномірно. Якнайдовше. Це може бути двадцять секунд, тридцять, може бути хвилина. Потім так само можна пропрацювати звук З. Вдихнули, затримали і розтягуємо. З. Обов'язково треба контролювати рівномірність цього звуку. І ще одна вправа на дихання, я її обожнюю, це дихання по квадрату. Вона допомагає не лише налаштувати ваше глибинне дихання, а й взагалі заспокоїти нервову систему, знизити рівень стресу і так далі. Робимо повільний вдих і рахуємо до чотирьох. Далі затримка, рахуємо до чотирьох. Далі видих, один, два, три, чотири порахували. І в кінці обов'язково знову затримка на чотири рахунки. Показую.
Отаких можна зробити вісім-десять циклів, і цього достатньо, щоб пропрацювати ці глибинні м'язи. Тому що відомий факт, що дихання – це основа співу. Краще дихаєш, краще звучиш. Якщо не використовувати наше дихання правильно та повноцінно, ваші м'язи гортані будуть компенсувати цю недостатню опору, і ви будете перенапружуватися в області горла. А нам це не потрібно. Далі, що ще допомагає зберегти молодість голосу? Це вода. Наш голос дуже любить водичку. Пийте багато води без газу кімнатної температури. Уникайте кави, алкоголю, міцного чаю перед співом. Також, якщо у вас є зволожувач повітря, це буде прекрасно, обов'язково вмикайте його вдома. Ідемо далі. Як я раніше зазначила, дуже важливо працювати з нашим тілом, з нашою осанкою, поставою. Тому всім вокалістам рекомендую йога, розтяжка, стрейчинг, пілатес і просто ходьба. Це все є справжній голосовий фітнес. І п'ятий пункт. Не мовчи, співай. Найгірше, що можна зробити, це коли тижнями мовчиш і не видаєш жодного звуку. Наші м'язи дуже розслабляються, забувають, як це працювати, і їх потім важче привести в тонус. Тобто, якщо не тренувати голосовий апарат, він слабшає. Тому щодня співайте хоча б по п'ять-десять хвилин. Бажано перед тим зробити розминочку, розігріти голос і потім ще поспівати. Співайте для себе, просто так, в задоволення, це не має одразу звучати ідеально. Що ж робити, якщо голос уже змінився? А оце все, що я перерахувала. От почніть використовувати всі мої поради, і ви побачите, як за декілька місяців ваш голос набуде іншої форми. Також, до речі, бажано було би знизити рівень стресу, тому що це теж дуже впливає на роботу нашого голосового апарату. І, на жаль, зараз ми вже четвертий рік живемо в постійному стресі, і це складно, це дійсно складно. Тобто, наскільки можливо, допомагайте собі, своїй ментальній системі, дихайте, медитуйте, робіть практики, ходіть до психотерапевта, якщо потрібно, приймайте антидепресанти, піклуйтеся про себе. Бо наш голос дійсно дуже чутливий і під впливом оцих різних факторів він може або зникати, або працювати не так, як би нам хотілося. До речі, ідею для цього відео написала підписниця в коментарях, за що я дуже дякую. І якщо у вас є теж певні ідеї, що ви хотіли би побачити на моєму каналі, обов'язково пишіть в коментарях і, можливо, я зніму про це відео. Отже, дорослі мої люди, дорослі мої підписники, пам'ятайте, вік – це не страшно. З голосом можна, потрібно працювати. З роками він навпаки набуває такої глибини, Такої насиченості та емоційного забарвлення. Він набуває більше змісту. І навіть якщо ви ніколи не пробували співати і думаєте, що занадто пізно, ні, це не так. Почніть співати вже сьогодні, навіть якщо вам вісімдесят п'ять років. Також я вкотре хочу нагадати, що запрошую вас на уроки вокалу в свою студію, яка знаходиться в Києві. Дбайливі та досвідчені педагоги знайдуть підхід до кожного, і результат ви будете отримувати після кожного заняття. І ми працюємо саме з дорослими людьми. Всі посилання залишу в описі до відео. І я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно було корисним, став свою вподобайку, підписуйся на канал. Це допомагає його просуванню та в цілому розвиває наш український YouTube. З вами була Olya ProVoice. До зустрічі!